Привіт! В даному відео покажу, скоріш за все, що тільки діагностику, можливо, і ремонт пилочки DeWalt, модель DCCS670. Тип перший. 60-вольтова пила, 15 метрів в секунду, ну і так далі. Швидкість ланцюга. Так, застереження, правила безпеки. Ну і основна причина, чого вона тут на столі, що вона не працює. Це у мене друга пилка від одного того ж власника. Так, акумулятор робочий. І яка в неї реакція? Що щелкає, але не запускається. Трішки чути. По положеннях провірю, бо не провіряв ще. Може, запуститься. Ні, не запускається. Скоріше за все, що або повноцінно згорів модуль, або щось з обмотками, з якорем і з модулем. Три в одному. Тому що попередня, ось цей якор від попередньої такої ж самої пили, то в неї ось яка була проблема. Одна з пластин набору розлетілась, відповідно, ну, вона, як би сказати, вискочила з свого місця і пішла по кругу. Відповідно, вона знаходиться так, що трішечки виходить на одну якраз пластину за тіло якоря, статора точніше, за тіло статора. І відповідно вона по кругу просто пообрізала всі обмотки. Тобто замкнула всі обмотки, згорів модуль і ще плюс якор вийшов з ладу. Ну, тому що цю пластину я вже вирвав повністю всі чотири сторони, щоб не було дисбалансу. Ось так вийшло. Це ще потрібно почистити його, якщо буду встановлювати, але ще не знаю, чи вийде зробити ту пилку, чи ні, бо потрібно перематувати мотор, а там, ну, дуже складно. Не так, щоб дуже, але коротше, складно там. Складно перематувати мотор. І потрібно ще підібрати модуль, другий буде до цього ж мотора, і відповідно вітки, скільки витків має бути на статорі.
Ось такий тут статор. Це від цього мотору. Ось тут видно. Я покажу. Ось ця пластина сюди залетіла і вона прорізала пластик і всі катушки пообрізала. Ось так. Ну і так вона вийшла з ладу. А даний варіант я не знаю, як вийшов з ладу, вже не пам'ятаю. Це вона більше 1,5 року вже в мене. Тоді трішки інакший досвід був, тепер трішки змінився досвід. Так що буду повторно робити діагностику і повторно підходити до питання, бо потрібно щось вирішити і зробити і віддати. Тому що трішки терміни вже якби перейшли в розділ некультурних. В принципі, розбираю спочатку кришечку, знімаю ручку і дивлюсь до модуля на моторі. Зараз, коли вже розберу, включусь. Так, в принципі, все розібрав. Розібрав також мотор для того, щоб перевірити, чи цілі обмотки, чи цілий якір. Також, ну, тут все супер, тут немає нічого. Тут пластини всі цілі, обмотки цілі, але проблема з модулем управління. Тут було згорівших два пара транзисторів. Я їх замінив, але потім в процесі пошуку знайшов ще згорівшу мікросхему управління транзистором. Також ще там декілька дрібних деталей, але це все не вийшло відновити, тому що тут було замикання на мікросхемі. Потім перевірив сигнали і немає сигналів з модуля управління також ось цього. І виходить, що в даному випадку відновити її по оригіналу не виходить, як би не старався. Тут потрібно міняти, виходить, що модуль управління, а модуль управління по заводу йде разом з мотором. І це тут така ланцюгова реакція виходить, що міняється вся електроніка, міняється пів фактично пили. І по вартості воно по оригіналу взагалі не рентабельно робити. Не знаю, скоріш за все, що буду поки що цей статор залишати як є. У мене є такий же самий статор, той попередній. Я його буду перемотувати і буду встановлювати і переробляти цю пилку на 20 вольт. Так, щоб це все провірити, це потрібно по факту розібрати всю пилку. Це механізм шестерень, кнопки управління, насос, подачі масла на ланцюг. Також тут різні довжини використовуються саморізів. Для кріплення мотора один розмір, для кришечки тут другий розмір, для кришечки натяжки ланцюга третій розмір. Ну, це все тут посортував, все окремо, все. У мене все відкладено. Не знаю, зараз В принципі, на даному моменті, так скажімо, діагностика завершена. І буду вже думати, як вирішити це питання. Всім дякую за увагу, всім гарного дня.